Виконуємо номер 1075 із підручника Алгебра 7 та номер 44.39 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Графік функції y дорівнює kx додати L паралельний осі абсцис і проходить через точку М з координатами 0 і мінус 5. Знайдіть k і L. Приступаємо до виконання. Оскільки графік функції паралельний осі абсцис, то будь-якому значенню х відповідає одне й те саме значення y. І якщо графік функції проходить через точку М з координатами 0 і мінус 5, то це одне й те саме значення y, що дорівнює мінус 5. Тоді ми можемо задати нашу функцію формулою y дорівнює мінус 5. У цьому випадку будь-якому значенню х відповідає одне й те саме значення y, що дорівнює мінус 5. І наш графік функції буде проходити через точки, що мають вигляд х і мінус 5, де х будь-яке число. Запишемо. Якщо графік функції паралельний осі абсцис, то будь-якому значенню х відповідає одне й те саме значення y. Оскільки графік, поставимо точечку з великої літери візьмемо, графік функції проходить через точку М з координатами 0 і мінус 5, то значення y і є мінус 5. Тоді маємо графік функції, маємо функцію, що задана формулою y дорівнює мінус 5, і в нас k дорівнює 0, а L дорівнює мінус 5. І записуємо відповідь.
0, мінус 5. Номер 1075 із підручника Алгебра 7 та номер 44.39 із підручника Математика 7 виконано.